Друзі, всім привіт! Цей відос буде коротенький та простенький, і комусь, я сподіваюсь, він буде корисним все ж таки. Якщо ви давно пов'язані з кальянами, то вам це не буде цікавим. Та якщо все ж ви подивитесь, я попрошу вас допомогти мені, мабуть, прислухайтесь, мабуть, я щось забуду розповісти і, може, десь буду неправий, та виправляйте мене у коментарях та додавайте інформацію, яку ви вважаєте, що я забувся сказати. Це відео буде про те, з чого складається кальян. Зараз на прикладі ось цього апарату я його буду по частинам розбирати і розповідати, що то таке і для чого воно служить. І не те, щоб цікаве може, а більш корисним це відео буде саме тим, хто тільки-но поринає у кальянну спільноту, хто познає кальянну справу та знайомиться, тільки знайомиться з кальяном. Тож, перед вами кальян Мамай Міні, Ренат, извините, здравствуйте. Почнемо, друзі. Я думаю, що для повної картини в нас потрібна ще стояти чаша і колаут. Ну, вже щоб було все в зборі. І почну зверху донизу. Перше, що в нас є, це калаут. Калаутів є декілька видів. Зовні вони можуть відрізнятися один від одного та по своєму принципу виконують одну й ту ж функцію. Всередину ми ставимо вугілля. Він розігрівається та віддає жар на тютюн, розігріває чашу. І після декількох хвилин, як розігріється чаша з тютюном, ми можемо почати курити кальян. Ця штуковина, ще раз повторюсь, називається калаут. Вона відповідає за жар, вона для того, щоб ми клали туди вугілля. Потім в нас іде чаша. Чаша використовується для того, щоб можна було всередину засипати. Ще одна важлива річ. Я зустрічав багато вже таких випадків, саме зі мною таке було, коли люди дзвонили, хотіли купити кальян, і я, звісно, пояснюю, що в зборі не йде колба, не йде там до деяких моделей шланг. І люди часто плутали чашу з колбою. Саме чашу називали колбою. Друзі, колба – це ось ця частина, куди заливається вода. Чаша – це чаша, колба – це ось знизу. Їдемо далі. Далі у нас тарілка. Тарілка, вона ж блюдце. Служить вона для того, щоб на неї можна було ставити зайве вугілля або просто ставити вугілля, коли міняємо, нове ставимо на калаут, старе залишили тут, поміняли і старе забираємо там чи у корзину для вугілля, чи кудись викидуємо. Це вже моя порада — не залишати вугілля на саме блюдці, на тарільці. А якщо залишаєте, то ось так ставте кришечку від калауда і залишайте вугілля в ній. Для чого це робиться? Бо не всі моделі, не всі кальяни витримують таку температуру, і ось ці принти, якщо у вас вони є, може тут у вас не принти, а гравіювання, та навколо тих місць, де ви ставили вугілля, там можуть утворюватись такі жовті кола або білі кола. Ну, все одно буде видно, що вугілля там стояло. Тож моя порада — не класти напряму на тарілку, а класти так, чи зовсім не залишати на цій поверхні. Хоча вона для цього і служить. А якщо вона не прикрита ось такою термостійкою фарбою, да, а просто металева, то на ній стопудово залишиться, навіть якщо це дуже гарна нержавіюча сталь, але не оброблена, на ній все одно залишиться ось такі плями та коло від вугілля. Ось ця частина. Тут у нас є ущільнювач. Це ущільнювач під чашу, щоб чаша міцно трималася на оцій частині. Оця частина у нас називається конектор. Конектор під чашу або носик під чашу. Ну, хто як хоче, так називає. Але це конектор під чашу. Ущільнювач і зверху чаша. І стосовно тарілки, вони є декількох видів. Ось цей отвір може бути і притискається конектором до самої шахти. Ось ця частина – це шахта кальяну. Конектор цей може відкручуватись, може не відкручуватись. В нашому випадку не викручується. Та якщо він викручується, ставиться зверху тарілка і закручується конектор. Тоді вона така буде, не буде хитатись. Це дрібниці, вони відрізняються, кому як подобається. Подобається так знімати, обирайте собі кальян, щоб так знімалося. Та зараз у нас відео не про те, який кальян обрати, а інформативне, і я розповідаю, які є варіації ще. Шахта. Це шахта кальяну. Основа, основна частина.
Шахта, тут вже основа і нижня частина погружна шахта. Погружна шахта – це частина, яка занурюється у воду. Вона легко відкручується. На будь-якому кальяні вона ось так легко повинна відкручуватись. Наприкінці ми маємо ось таку деталь, вона називається дифузор. Дифузор чи дифузор, тут не дуже важливо, як ви поставите наголос. Всі зрозуміють, про що річ. Вона для чого зроблена так, щоб її можна було відкрутити. Основна функція дифузору – це щоб бульбашки у колбі були трохи тихіші. І під час покуру завдяки дифузору вода у колбі буде тихіше бурліти. Та це подобається не всім. Не знаю, більш олдскули чи що. Хоча я себе теж відношу до олдскулів, та я більш люблю з дифузором. Та багато хто полюбляє тягу, яка називається бездифузорна. І курять кальян ось так, щоб він був трохи голоснішим, трохи громшим. Ось посередині це основа. Основа, в яку закручується погружна шахта, це нижня частина, та верхня шахта. Верхня частина, вона сама по собі, в принципі, дуже проста. Це в основному це трубка з нержавіючої сталі, та вже зверху надіваються ось такі накладки у різних виробників. Все по-різному, вони вже сугубо декоративні. Та у кожного все, що ось тут поверх, це все декоративне, воно не функціональне, лише для того, щоб було гарно. Нижня погружна, верхня шахта. В цілому це все називається шахта. Шахта кальяну, да. Але ось тут посередині є основа. І ось ця основа, вона містить на собі два отвори. В випадку цього кальяну тут є третя ось така штуковина, але вона служить сугубо для того, щоб можна було покласти ось так шланг. Це таке дизайнерське рішення, не більше. В більшій кількості кальянів тут лише два отвори. Перший для того, щоб ми могли підключити шланг, він називається конектор. Конектор для шлангу, ну і ось тут на шлангу є ще один конектор, який називається конектор шлангу. Ну ось так вони конектяться. Тож конектор шлангу, він є декількох видів. Є на притирці, це коли всередині та ось ця частина, ось цей конектор, вони трохи шероховаті, і коли ми отак вдягаємо, вони притираються та дуже плотно сидять один в одному і не пропускають зайве повітря. Є такі, що на магниті. Вони можуть бути як на притирці, так і без притирки. Та тут притирки, мабуть, притірки. Та ще всередині додається магніт. Не обов'язково всередині, але на одній з цих частин додається магніт, і він додатково ще служить ось таким притримувачем, щоб, напевне, вже все міцно трималося. А є вбудовані ось такі ось отвори, вони так стирчать, але це я не знаю, це вже на більш дешевих кальянах, ну я навіть мені таке не подобається. Але таке є, щоб ви знали. Просто стирчить тут носик такий і прямо на нього вдягається шланг. Ну, це не прикольно, мені таке не подобається. І продувний клапан. Для чого він служить? А для того, щоб ви могли, коли курите, і вже у колбі концентрується вже гіркий дим, і його періодично потрібно видувати. Саме для цього видувний клапан. Дунули декілька разів у зворотню сторону, тут дим видувся, і наступні декілька затяжок ви вже будете затягувати не настільки сконцентрований дим. Знизу в нас також є ущільнювач ось такий, я не буду знімати до кінця. Він служить для того, щоб плотно кальян тримався, шахта трималася на колбі. Це називається ущільнювач під колбу. Та це таке. Ось тут знизу є теж отвори. Як правило, їх достатньо всього два штуки. Один потрібен для того, щоб ви через нього тягнули дим, а другий, щоб ви через нього видували дим. Так ось вони виконані. Та тут є один нюанс. Якщо для того, щоб затягнутися, нам потрібен лише один отвір, через який буде надходити дим, то для видуву вже потрібно декілька. Зараз виробники роблять 3 або 4, на деяких моделях кальянів вже є і по 5 виходів для продувки. Для чого це потрібно? Ну, чим більше виходів продувки, тим краще. Коли шахта стоїть на кальяні і тут вода всередині, якщо отвір продувки дуже маленький, то під час обратного видуву, коли ви сильно будете дмухати в зворотньому порядку, то якщо маленький цей отвір, повітря не буде виходити з тою швидкістю, як вам хотілося б. І відбудеться наступне. Повітря тут буде натискатися на воду, І вода буде підійматися через шахту та піде до вашої чаші, намочить табак, і ви вже не зможете нормально його курити. Для цього виробники роблять більше отворів, щоб одночасно більший об'єм диму міг видуватися в зворотньому порядку. Ось по основі кальяну ми пройшлися, конектори всі є, шланг для кальяну, ну це просто, да? Все, здається, мені зрозуміло. Якщо не зрозуміло, пишіть у коментарях. А зараз ще хочу розповісти про одну важливу частину. Ось саме оця трубка, яку ви тримаєте, вона називається мундштук. І з ним, я думаю, все ясно. Да? Ви тримаєте, щоб було зручно, щоб через нього тягнувся дим. З ним все зрозуміло. Але він називається мундштук. Ось ця штуковина, яку ви одягаєте зверху, ну, щоб металева частина не била вам по зубам. Ось це теж мундштук. Мундштук, але називається вже персональний мундштук. Це у вас така індивідуальна штуковина, ваша особиста, через яку ви курите. Вони є багатьох різних дизайнів. Це теж мундштук. І є ось такі ще дві штуки. Та і це мундштук. Це одноразовий мундштук. Ось така цікава річ. У кальяна цілих три мундштуки. Персональний, одноразовий та той, що стаціонарний, не знаю. Ну ось начебто і все. Я сподіваюся, що я нічого не пропустив. А якщо і пропустив, то може вам є щось додати, то пишіть у коментарях, діліться своїми думками. Я відповім усім, поспілкуємось, буду дуже радий. Нагадую, що в мене є телеграм-канал, на нього я залишу посилання у описі до цього відео. Там можна коментити, спілкуватись у коментах. Я сподіваюся, що з нього вийде щось цікавеньке, де буде ось така тусовка спільноти, де ми зможемо один з одним щось обговорювати. Я буду туди якісь новинки по брендам, якісь новинки у індустрії викладати, те, що буду знати я, та якісь, може, прикольчики, бекстейджі. Тож підписуйтесь на канал і там можемо спілкуватися теж. З вами був Ренат. Сподіваюсь, це відео стане хоч комусь корисним. А я бажаю вам димних кальянів, смачних покурів, ні війні. До зустрічі, друзі!